Ну что, красивая, поехали кататься. От пристани отчалит теплоход.
Вони стали легендою російської музичної індустрії. Вони злетіли на недосяжну вершину, аби з тріском з неї звалитися. Блиск та убогість, пафос і занепад. Все це про одну і ту саму групу «Нана».
Формула «Нана». Праздник, театр, яркость, необычность, сумасшедшая энергетика.
тринадцять премій «Овація» поспіль, і цей рекорд не перевершено досі. сімнадцять студійних альбомів, п'ять з яких платинові. Вони першими зробили шоу «Бізнес».
Они были колоссально богаты, то есть не считалось, пачки, рулоны денег летали в разные стороны.
Мы за альбом «Прикинь, да» получили четыреста двадцать тысяч долларов.
Але розплата за багатство та славу не забарилася. На які нелюдські жертви пішли нанайці та їхній одіозний продюсер.
Гаси свет, мы начинаем, гаси.
Сімейна драма Володимира Політова. Чому Барі примусив підлеглого покинути вагітну дружину?
Она очень переживала, конечно. Все время говорила, вот, мужья встречают жен с роддома, а я одна буду.
Доходило до того, что она э, написала там прощальное письмо, ей это все осточертело.
Вперше і тільки у моїй правді. Страшні подробиці смертельної хвороби Володимира Льовкіна.
Он вдруг начал лысеть. Выпали волосы все, брови, вообще ни одной волосинки на теле.
У меня была четвертая стадия. То есть я запустил до такой степени.
Остання стадія раку. Його вже списали з живих. Хто ж повернув Льовкіна до життя? Та яку відому співачку Алібасов звинувачує в усіх бідах свого підопічного?
Вот она, эту какую-то там, как они говорят, приворотную, эта бабенка его полностью ограбила.
Через що скандальний продюсер витурив Льовкіна з групи? До яких хитрощів вдався Барі, аби зникнення Льовкіна пройшло непомітно?
Он же волшебник, Барри. Он же сказитель, может заколдовать любого человека.
Хто та людина, що заворожила самого Алібасова? Невигадана авантюрна історія. Хто і як видурив усі гроші продюсера та нанайців разом узятих.
Убить все деньги, которые только есть, продать все квартиры.
Там не один миллион долларов был потрачен.
Але навіть утрачені мільйони доларів не зламали всемогутнього Барі, що ж таки поставило його на коліна. Дивіться у третій частині спецпроекту про «Нана». Лебединна пісня Барі Алібасова. Кінець слави і початок розплати. Безумна спокута за вчинки безумця.
дві тисячі третій рік. В одній з московських клінік помирала людина. Рак лімфатичної системи. Шансу вижити майже немає. Безнадійно хворого пацієнта звали Володимир Льовкін. Однак впізнати колишній секс-символ дев'яностих було практично неможливо. Те, що сьогодні співак сидить перед телекамерою і дає інтерв'ю, без перебільшення, справжнє диво.
У меня была четвертая стадия. Несколько курсов химиотерапии, в тебя льют, выливают, но очень тяжело. Но, честно говоря, вспоминать не хочется.
Десять років приголомшливої слави, стадіони фанаток, мішки листів з освідченнями. І все це виявилося повною фікцією. Шоу-бізнес підносить вродливих і безтурботних, а до хворих та немічних безжальний.
Заболевание на своих плечах вынесла моя мама, вынесла моя сестра, вынесла моя семья, отец, первая жена, доктора. Низкий поклон, всю жизнь буду помнить.
Дивно, але в цьому списку немає ані прихильниць, ані нанайців, ані колишнього продюсера Барі Алібасова.
Он не хотел, чтобы мы ходили к нему в больницу, а мы ходили к нему в больницу, разыскивали. Он перепрятывался в другую.
Он пытался пару раз приехать, но я был против. Я был не в том состоянии, чтобы на меня смотреть.
Мы его из этого состояния пытались вытащить. Мы уж придумали альбом с ним записать.
Однак таку стурбованість продюсера Льовкін сприйняв за блюзнірство, адже колись саме Алібасов з тріском витурив його з групи через жінку. Ту фатальну дівчину звали Оксана Олешко, але публіка здебільшого пам'ятає її як Ксюшу з групи «Хай-Фай».
По моим ощущениям, когда вот пришла популярность, тогда была в какой-то эйфории, вечно на бегу, и как-то вот так неслась по жизни.
Оксана Олешко так неслась по життю і так безпардонно увірвалась в життя Алібасова, що він і досі зневажливо вдає, ніби не пам'ятає імені дівчини.
Это, как ее звали? Девку-то. Оксана. И он совсем с ума сошел, когда стал с этой, э, как ее звать-то, Оксаной, э, стал с ней жить.
На момент знайомства з Льовкіним Олешко була ще не зіркою «Хай-Фай», а всього лише танцівницею «Нана». Романи ж у колективі були найсуворішим табу Алібасова, а ці двоє посміли його порушити.
В первой же поездке звонит э, директор Оксана у Политова в номере. Я звоню ему и говорю: Вов, Ну ты что? Ты уж сколько лет в группе, ну что, не, не знаешь правил? Он говорит, все понял. Он ее выгнал. Она все-таки снюхалась с Левкиным. И, по-моему, последнюю неделю там у него в номере. Я Левкину говорю, правда? Он говорит, да.
Льовкін щиро зізнається, адже він стільки років віддав групі. До того ж, поза очі його називають улюбленцем Барі, а фаворитам багато пробачають. Тим більше до Оксани в нього справжні почуття.
Ну, мы видели, что у него любовь там, это было видно. Как раз сразу на гастролях, там все время на телефоне, все время звонил. Он так увлекся сильно, заболел любовью.
Значит, я ее выгоняю. И вдруг он мне говорит, я тоже уйду тогда. Столько лет вместе, столько лет в группе. Вот он мне это сказал. И у меня чуть голова не отлетела, когда я это услышал.
Ошелешений зрадою, продюсер об'єднується з тим, кого ще вчора вважав своїм ворогом – дружиною Льовкіна Мариною.
Левкин был женат. Естественно, мы общались с Мариной, его женой. Мы вообще не понимали, что с ним происходит. У него отлетела крыша, он стал другим человеком.
Льовкін і справді на очах ставав іншою людиною, але не через кохання, а через смертельну хворобу. Сказати, що Володя почав виглядати погано, нічого не сказати.
Гаси свет, мы начинаем. Гаси.
Білявий красень з пишною шевелюрою, якого взяли до групи саме за вроду, дуже швидко змарнів до невпізнанності.
Он вдруг начал лысеть. Выпали волосы все, брови, вообще ни одной волосинки на теле.
Мы понимали, что он болеет, и переживали, если как бы на львов, надо что-то, да, он, ну как бы не, не давили на него.
Мы ему заказали кучу париков.
Це не вкладається в голові. Перуки замість обстеження. Адже залишити підопічного у лікарні бодай на тиждень такої розкоші Алібасов собі дозволити не міг. Гастролі понад усе.
Я семь лет жил с болезнью, совершенно не понимая, чем я болею. Ну, у меня была там повышенная температура, утомляемость, но мне казалось, что это нормально.
Сім років з температурою, болем та запамороченням він по тричі на день виходив на сцену. Діагноз, який пізніше поставлять Льовкіну, буде вбивчим. Лімфома, четверта стадія.
Ну, это же следствие чего-то. Начали валить, что вот в Чернобыле были, поэтому там.
Когда мы туда приехали, в Славутич, работали концерт, нам сделали экскурсию на атомную станцию. Многие артисты, кто был, были На самой атомной станции.
девяносто седьмой, кажется, год. Так вот, а, они все выпивали, а Левкин тогда бросил пить. И еще кому-то автограф дал, и в подвале заблудился, и забрел в этот реактор. Вот, и цепанул там сильную радиацию, после чего и заболел. Рак крови. А я ему сразу сказал, что это оттуда все.
Этого никто не знает. К сожалению, ни один врач на этой планете, ни один академик не скажет, от чего это заболевание.
А от Алібасов у хворобі підопічного звинувачує кого завгодно, тільки не себе. За його версією, Льовкіна приворожили, а рак – лише побічна дія. Чорну ж магію застосувала ніхто інша, як ображена на нього за звільнення Оксана Олешко.
Вот она эту какую-то там, как они говорят, приворотную. Он вообще не хотел ничего, ему было все равно. Он был растением и ждал только этой поливалки, которая была в руках этой девицы. Дело дошло до того, что он не выехал на гастроли. Когда я ее выгнал, она стала работать у Губина, поехал с коллективом Губина завязывать ей шнурки. Он даже не, не костюмершей работал при ней, а подавалой. Как он это? Ну, это нормально? Скажи, вот нормально это или нет?
Сам Льовкін, який коментує навіть непривабливі подробиці смертельної хвороби, про Оксану говорити навідріз відмовляється.
Была и была. Я могу сорок пять минут говорить. Час-полтора. Вот ты меня будешь спрашивать, я тебе то же самое говорю. Вообще вырежи вот этот кусок. Не хочу, не буду.
Цілком очевидно, спогади про дівчину нестерпно болять і зараз. Олешко виявилася справді фатальною жінкою не тільки для Володі, а й для групи. Адже тільки-но Льовкін оголосив про бажання піти слідом за Оксаною, Барі наносить удар у відповідь.
Бари Каримович позвонил мне в Сочи и сказал: Володя, я всем объявил, что ты уходишь из коллектива.
І для Льовкіна то був удар нижче поясу, адже потай він ще сподівався, що продюсер вмовлятиме його не йти, що він незамінний, що за нього заступляться нанайці. Але марно, всі як один прийняли сторону розлюченого начальника.
Человек, который не выезжает на концерты. Нужна была какая-то замена. Я взял э, Соколова, который танцевал, э, и очень пластичный парень. И, в общем, Соколов встал на место Левкина. Практически не поющим.
Я вообще не думал, что я буду когда-то петь, что у меня это будет получаться.
Знав би тоді Алібасов. Пройде час, і Павло Соколов піде з групи так само гучно, як його попередник. І теж через жінку.
А поки Алібасов прощається з Льовкіним. Як він стверджує, по-джентльменськи.
И я подарил Левкину квартиру на Старом Арбате, в новом доме, отдал бесплатно, отдал ему машину, Мерс. Что все продюсеры так делают, когда артист уходит, дают, дают квартиру в, в, в старом центре Москвы.
Ну, за машину я заплатил, если он забыл об этом. Да и за квартиру, в принципе, тоже. То, что Бари Каримович нашел возможность, чтобы нам а, Московская городская дума в лице Комитета по культуре выделила квартиру практически бесплатно. Да, практически бесплатно. То, что он нашел эту возможность, я благодарю его всю жизнь, не буду благодарен ему за это.
Покинувши групу, Льовкін пішов із сім'ї та одружився з Олешко. Мине зовсім небагато часу, і Оксана опиниться на великій сцені, а Льовкін на лікарняному ліжку. Кілька курсів хіміотерапії, нескінченні обстеження, підготовка до пересадки кісткового мозку. І новий удар. Оксана йде від нього на самому піку хвороби.
И когда он попал в больницу, эта бабенка его полностью ограбила. Она от него ушла. Он отдал ей часть квартиры, а часть квартиры заложил, что ли.
Хай там як, а сьогодні в Льовкіна тієї квартири вже немає. Однак є найцінніше – життя. Операція пройшла успішно. Гроші на неї збирали з миру по нитці.
Когда узнали, что у меня заболевание в газетах, и там было написано, что в Америке это стоит там определенную сумму, в Германии это стоит определенную сумму. Но нашлись люди, которые, просили их не называть, нашлись люди, которые заплатили за мое лечение. Низкий, низкий этот им поклон.
Лікарі та небайдужі люди витягли співака з того світу. Але по-новому відчути смак життя його змусила ось ця тендітна дівчинка на ім'я Марина. І тут не обійшлося без Нана. Адже Марина – фанатка групи з п'ятнадцятирічним стажем. І саме Льовкін завжди був об'єктом її дівочих мрій.
Часто задают вопрос, почему не Слава Жеребкин, почему не Володя Политов? Ну вот, значит, его магия, Владимира Левкина, это была моя магия. Ведь мы сошлись с ним очень быстро и легко. Он через неделю мне предложил стать его женой, потому что была какая-то одна волна.
Цю хвилю Марина та Володимир впіймали на зустрічі фан-клубу співака. І відтоді майже не розлучалися. п'ятнадцять років вікової різниці не стали на заваді коханню. А у вересні дві тисячі дванадцятого року Марина народила Льовкіну другу доньку. Дівчинку назвали Нікою.
У меня теперь есть Вика и Ника. Как бы то ни было, слава богу, я к этому пришел. Семья — это основное в жизни.
Зараз чоловік рішуче налаштований не повторити своїх батьківських помилок. Адже повернутися з того світу випадає не кожному. сімнадцяте грудня – день Воскресіння Льовкіна. І цю дату він відзначає навіть пишніше, аніж день народження.
Мы собираемся всей семьей и просто отмечаем второе рождение папина. Но он очень, то есть трепетно к этому относится. Он помнит, ну, обо всех, он всегда моей маме цветы передает.
Я не в обиде ни на кого. Хочу это громогласно заявить, не в обиде. Я больше в обиде на себя. Иногда я допускал слабости, которые не присущи мужчине. Это очень сложные года, которые я прожил. Но это мои года.
І ці десять шалених років Володимир провів у складі групи, яка дала йому все, але і відібрала немало. Після скандального звільнення Льовкіна всемогутній Алібасов все ж побоюється реакції фанаток. Адже саме з Володі почалася група, і без нього На-На складно уявити. Однак зникнення Льовкіна публіка майже не помітила. Нанайці все ще лишалися головними секс-символами країни.
Только ты не для него, ты нужна лишь для того, чтобы быть еще одной для него.
Алібасов у захваті, і перш за все від самого себе. Якщо продюсер геній, солісти діло десяте. Адже він завжди зможе зліпити і підсунути публіці нового кумира.
Он же волшебник, Барри. Он же сказитель, может заколдовать любого человека.
Он прямо говорит, что он гений, поэтому я думаю, что для него мнение окружающих людей не важно.
тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Зірковий час групи «На-На» триває. Нескінченні гастролі, штурмування ефірів, мільйонні тиражі платівок.
Мы за альбом «Прикинь, да» получили четыреста двадцать тысяч долларов. Это была такая сумасшедшая эпоха, помните, самолеты Алла, самолеты Филипп. Каждый старался сделать э, и переплюнуть другого, сделать какое-то грандиозное шоу сумасшедшее.
Та поки зірки сцени робили шоу музичне, доля для них уготовила шоу економічне. Україні дефолт, падіння рубля, знецінення заощаджень і повне зубожіння населення, якому тоді стало не до концертів і навіть не до платівок.
В один день рухнуло все. Это было лето, к концу девяносто восьмого, уже к девяносто девятому году э, все вообще рухнуло, опять началась та же самая э, ситуация, какая была после развала Советского Союза. Я решил плюнуть на все и уехать в Америку.
Я думаю, тут уже Алибасову в какой-то момент стало тесно. В какой-то момент он подумал, что хватит потенциала, сил, энергии и связи расширить географию.
А розширити географію, тобто підкорити Америку, а потім і весь світ.
Барі впевнений, йому це по зубах. Розруха в російському шоу-бізі лише спонукала Алібасова до дій. Тут вже нема чого ловити і нема чого втрачати. Як же жорстоко він помилявся.
Но вот на этот раз была настолько большая уверенность, что это произойдет там, в Америке, что мы действительно рискнули и поехали.
И причем нас пригласил не кто-нибудь там, это пригласил Дик Кларк. Это вообще легендарный человек в шоу-бизнесе мира.
Hi, I'm Dick Clark, and this is It Takes Two. Welcome to the show.
Дік Кларк, Алібасов американського гатунку, продюсер і шоумен, популярний телеведучий, засновник премії American Music Award. Колись він розкрутив самих Майкла Джексона та Мадонну.
А когда пришел к нему в этот офис, я обалдел, ничего себе, Битлз там, еще Элвис Пресли, все звезды мировые, Майкл Джексон там, Мадонна. Я говорю, ничего себе, у него там эти все диски, все эти, о, ничего себе.
Усіх пишномовних слів буде замало, аби описати велич цього серйозного дядька.
Но если соединить Михалкова, Пугачеву, Познера, кого еще сюда добавить, всех наших суперзвезд, это, это Дик Кларк. Его знает каждый американец. И вот Дик Кларк стал нами заниматься.
Проте, як би пафосно зараз не говорив про Кларка Алібасов, він ані трохи не здивований. Цілком логічно, що його групою зацікавилася така особистість. Мовляв, геній генія помічає здаля. А в такому тандемі підкорити світ раз плюнути.
Нам вообще сказали, вам петь не надо даже, вот, вообще не пойте. У вас Дик Кларк есть, все, у вас все в порядке будет.
Кларк начебто розробляє план другого пришестя росіян до Америки. Адже кілька років тому радянські рокери з парка Горького вже змусили говорити про себе всю країну. Тож чому б не повторити те саме із солодкоголосим бойсбендом? От тільки рокери приїхали до Штатів голі босі, Алібасов вже мав привезти для розкрутки Нана всі свої гроші. І не тільки свої. Барі примусив і підопічних віддати останнє.
Ну и свои деньги тоже я потратил. Я свои деньги привозил.
Убить все деньги, которые только есть, продать все квартиры. Они там оставили практически все деньги коллектива.
Но они были колоссально богаты, то есть не считалось, пачки, рулоны денег летали в разные стороны.
В плане финансов это были только затраты, там не один миллион долларов был потрачен на это.
З мільйонами доларів Алібасов попрощався легко. Про ймовірність невдачі він навіть не думав. Продюсер був у ейфорії від обіцянок Кларка. Контракти з рекординговими компаніями, ротація кліпів на телебаченні, виступи по всьому світу. Подумки він вже бачив, як отримує свою Гремі.